Міська рада пообіцяла відремонтувати дитячу спортивну школу. У встановлений термін успішно прозвітувала про виконані роботи. Однак жодних робіт проведено не було. Як так сталося? Ситуація виглядає ніби замкнене коло, проте розірвати це коло можна. Варто звернутися до комунального підприємства, яке проводило ремонтні роботи, із запитом на отримання публічної інформації щодо використання бюджетних коштів. Запит на інформацію – це прохання особи до розпорядника інформації надати публічну інформацію, яка перебуває у його володінні. Публічною вважається інформація, яка відображена та задокументована будь-якими засобами та на будь-яких носіях інформації. А розпорядником інформації є коло суб'єктів, які мають визначені законом обов'язки щодо оприлюднення та надання публічної інформації, що знаходиться у їхньому володінні. Наприклад, розпорядники всієї публічної інформації, яка перебуває в їхньому володінні, або ж розпорядники інформації щодо використання бюджетних коштів. Також є розпорядники інформації, що пов'язана з виконанням ними делегованих владних повноважень. І остання категорія – це розпорядники інформації щодо умов постачання товарів, послуг і цін на них. Аби подати запит на отримання публічної інформації, вам слід пройти всього лиш декілька кроків. Спершу визначте належного розпорядника інформації, який може надати вам компетентну відповідь. Потім подайте запит і наостанок дочекайтеся відповіді. Розпорядник інформації має надати відповідь на запит не пізніше 5 робочих днів з дня отримання запиту. Змінюйте життя навколо себе, відстоюйте свої громадянські права та робіть це у демократичний спосіб.